Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні покажу повний розпуск орхідеї Magic Art. Розквітла вона на 5 квіточок і цвітіння із магазинного цвітоносу. При покупці вона мала два цвітоноси. І з одного з них вона випустила гілочку. Маємо ось таке цвітіння. Ось її розетка. Орхідея не пересаджена. І, до речі, вона посаджена в такий самий субстрат, як я вам нещодавно показувала. Це кокосові волокна, торф. Ну і при покупці вона майже не мала коренів. Я її підливала потихеньку, спостерігала, так як корені були згнивші. Ну і за цей час вона понарощувала трохи коренів. Тут уже, коли вона перецвітеться і буде в активному рості, ось тут вона вже понарощувала корені. Ну і можна буде її пересаджувати. А можна буде, в принципі, і тут залишити. Тут з шиї також пішли рости корені. Ось таке скромне її цвітіння на даний момент. Будемо в подальшому очікувати більшого. Ось так іще зверху покажу. Гарна орхідея. А корені не проблема, наростимо. На цьому буду завершувати. Цвітіння цієї орхідеї зберегли для історії, для порівняння в наступному. І побачимось у наступному відео.